Рівно п'ятнадцять днів залишилося до дедлайну з оновлення персональних даних для військовозобов'язаних. Наразі оновили дані вже два мільйони шістсот тисяч людей. Понад мільйон з цих людей зробили це через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Про це розповіли у прес-службі Міноборони. У відомстві нагадали, що оновити дані можна також, звернувшись у найближчі Т Ц К або ЦНАП. А, власне, пане Володимире, я так розумію, ну, п'ятнадцять днів лишається, жодних якихось таких заяв, що будемо, власне, продовжувати термін е, оновлення даних. Тільки є спростування, що дедлайн не посувається до шістнадцятого липня, як було, так і лишається. Ну, тобто, все йде в рамках, ми встигаємо і, не знаю, ті черги, принаймні, про які говорять у, у Т Ц К, вони нікуди не щезають, але я не бачу того моменту, який би мене переконав, що дійсно ми встигаємо все.
Хтось встигає, хтось не встигає, хтось в процесі оновлення, наприклад, розумієте, комусь пер, е, видають тимчасовий військовий квиток, хтось довідку ще якусь має занести чи принести, хтось не отримує цієї довідки для того, щоб подати і оновити дані, наприклад.
Ну, ми знову вертаємося до теми, наскільки терміни визначені шістдесят.
Ну, кожного по-різному. Я думаю, що насправді ми говорили вже не один раз про те, що цей період, який хотіли продовжити для того, щоб е, забезпечити доступ, він, в принципі, є достатнім для того, щоб е, оновити всім, хто цього справді хоче.
Як визначити достатній чи недостатній, пане Володимире?
Ну, треба визначити, по-перше, яким чином е, і скільки інформації потрібно оновлювати про себе. Тобто, якщо особа і до цього оновлювала дані, так, тобто вона з'являлася в Т Ц К, вона проходила е, е, медичну комісію, ну, а що їй тут, наприклад, я по собі скажу, що коли я встановив додаток, то там відразу все було видно чітко, і даних ніяких е, оновляти і додавати не потрібно. Якщо особа не оновлювала і минулого року, і позаминулого року, ну, не факт, що їй оцей період буде достатній для того, щоб це зробити. Тут залежить все від бажання.
Ну, а хтось взагалі не хоче користуватися додатком і офлайнову модель.
А хтось взагалі не хоче користуватися додатком, абсолютно так, це його право.
Пане Володимире, якщо, скажімо так, порівнювати з подібними ситуаціями, можливо, десь в нас були в країні, ну, наприклад, що мені пригадується, там реєстрація євроблях, наприклад, коли теж держава там поставила певні дедлайни, і от до цього часу треба було всім поставити на облік ці автомобілі. Та? Та? Або, можливо, якісь інші процеси, от які тоді терміни визначалися?
Ну, тоді декілька разів, пам'ятаєте, продовжували ці строки, тому що відбувалися мітинги і блокування вулиць, і блокування під'їздів до парламенту.
От,
Безперечно, що це був такий своєрідний метод впливу, тиску на законодавця. Тому законодавець, очевидно, для того, щоб уникнути конфлікту, продовжував ці строки, але, ну, насправді зараз такої ситуації вже немає і, в принципі, ну, продовжили декілька разів.
ну, тоді...
Пам'ятаєте, як це було там, чи на півроку, чи на рік, потім продовжили. Все одно все унормувалося і ситуація забулася.
От я про що і кажу, що тоді, тоді мова йшла про цю процедуру певну, там, адміністративну, так, і вона була, ну, скажімо так, простішою, ну, на мій погляд, так, тому що ти просто приходиш в ЦНАП там і відбувається відповідне оновлення. Тут же потік людей набагато більший, ніж на євробляхах тоді їздило, так? Тобто кількість людей, які теоретично це мають зробити, вона більша, а можливо навіть в рази. А, але термін визначений менший, ніж тоді, коли е, була історія з євробляхами, коли значно менше цих євроблях було, ніж тих, хто зараз має оновити дані е, і стати на облік.
А нагадайте, я вже забула ці ковідні часи.
Тому,
У нас там теж був якийсь дедлайн, коли треба було ці сертифікати зробити?
Ні.
Там не було дедлайну.
Ні, ні, я такого не пам'ятаю.
вот. І тому виникає питання, як взагалі законодавці визначають ну, об'єктивні терміни для оновлення даних?
Ну, в даному випадку важко визначити, чому саме оцей строк був там два, два місяці, наскільки я так пригадую, не більше і не менше, але ми вже говорили, і я ще раз наголошу, що держава, наприклад, своїми діями поставила не всіх у рівні умови. Тобто в когось було рівно два місяці, він міг це зробити, в когось було менше, це об'єктивно. Я маю на увазі е, студентів е, вищих навчальних закладів, е, які, яких, е, які мають право на відстрочку відповідно до закону, але довести своє право вони, відповідно до постанови Кабінету міністрів, можуть лише у специфічний спосіб, через специфічну довідку. А тоді Міністерство освіти всім навіть говорило, що, вибачте, ми не можемо програму встановити, щоб цю довідку видавати. І, і вони два тижні боролися з програмою, щоб туди алгоритм закласти для видачі довідки. Тобто фактично цих, цю категорію осіб держава позбавила, вона їм дала менший строк для оновлення власних даних.
Ну, давайте так, статистика яка в нас в підсумку? два шістсот, два, два мільйони шістсот тисяч за а, ось ці ем, сорок чотири дні. Оновили свої дані, залишається шістнадцять днів. Ну, можливо, скільки тут додасться пропорційно, якщо чисто брати? Ну, можливо, до трьох мільйонів дотягнемо, так? А, а насправді скільки таких людей?
А знаєте, є тут питання таке, а кого відносити до оцих два з половиною мільйонів? От, наприклад, чи я вважаюсь таким, що оновив свої дані і входжу в цю цифру, якщо мені нічого не потрібно було оновлювати? От я встановив просто резерв плюс і подивився, що мені нічого не потрібно оновлювати. Позвонив Т Ц К, вони теж сказали ні. Тобто я тут є, чи тут е, лише ті, хто дійсно носив паперові довідки, mm. проходив е, медичну комісію. Розумієте, в чому ситуація? Можливо, насправді більша цифра є.